Усім привіт! Це школа водяного. І сьогодні ми говоримо про такий метод очищення води, як кип'ятіння. Коли він використовується і що відбувається з водою у цей момент. Кип'ятіння здавна використовується як метод знезараження, наприклад, природної води чи криничної води. Я знаю, що інколи навіть в містах її кип'ятять, та вода дехлорована. Що відбувається з водою? Що, на що треба звернути увагу? По-перше, мікроорганізми, якщо ви хочете, щоб вони загинули, кип'ятити воду треба як мінімум двадцять-двадцять п'ять хвилин, а навіть інколи і більше. Але що відбувається? Вода випаровується в цей момент. Це значить, концентрація небезпечних речовин, хімічних, органічних, вона збільшується. Тому таким чином ви знищуючи мікроорганізми, але ви воду робите більш токсичною. Тому кип'ятити можна тільки ту воду, яка хімічно безпечна і вона очищена. Є інша небезпека. Якщо у воді знаходяться спори грибкових культур, то при кип'ятінні ці спори вони гинуть, руйнуються, але вони виділяють теж певні шкідливі речовини, і вода стає ще небезпечнішою. Ось що треба знати. Якщо ви будете кип'ятити хлоровану воду, водопровідну воду, то хлорорганіка під дією температури видозмінюється і, на жаль, вода теж стає небезпечною. Тож, в якому випадку можна користуватися цим методом? Цей метод дуже добре підходить для пом'якшення води. Якщо у вас тече тверда вода, і вам погано мити, і вона сушить вам шкіру, вона сушить волосся, то якраз з цієї точки зору і в таких цілях ви можете воду кип'ятити, весь осад буде осідати, і у вас вода буде пом'якшена. Робимо резюме. Кип'ятити воду можна в екстремальних умовах, якщо це недовго, якийсь такий період нетривалий, наприклад, під час походу, наприклад, для військових це актуально. Цим методом можна користуватися, але що на постійну, то тільки можна її кип'ятити для пом'якшення. Це була школа водяного. До зустрічі!